Усім привіт! Ви дивитесь мій книжковий канал Vika Book Blog, і сьогодні я розповідатиму про книжку від видавництва АССА «Макґі та Чорний дракон». Макґі та Чорний дракон від автора Валерія Пузіка – це продовження циклу «Делфі та чарівники». Про цю книжку я вже розповідала в окремому відео, тому якщо хочете дізнатись, про що ж перша частина, то повертайтесь до нього і переглядайте. Я вже нарешті отримала другу частину і прочитала її, дуже задоволена, хоча дещо розчарована тим, що продовження ще поки що немає. Але хочу розповісти, що події в другій частині відбуваються не у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а на декілька століть раніше, а саме у дев'ятнадцятому столітті. Макґі – це хлопчик-поштар, який вміє зберігати у таємниці чужі листи. Виконуючи одне зі своїх поштарських завдань, він зробив те, чого людина без надзвичайних здібностей зробити не могла б. Тут і розпочинаються пригоди Макґі. Він несподівано для себе дізнається, що його присутність у майбутньому може змінити хід історії. На його шляху траплятимуться дивні люди та створіння, тому чи виконає він свою місію, ви дізнаєтесь лише прочитавши цю книжку. Як і перша книжка, ця має дуже багато ілюстрацій та цікавих поєднань шрифтів. Розмір тексту досить великий, тому таку книжку можуть прочитати і молодші школярі. Книжка цікава і захоплива, тому я з нетерпінням чекаю на продовження. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Я буду вдячна вам за будь-який коментар під цим відео. І якщо ви читали ці книжки, я буду рада дізнатись про ваші враження. Читайте українські книжки та підтримуйте українське видавництво. До нових зустрічей! Па-па!